Фактично наприкінці 25-го року був з'їзд партії, тоді обрали нове політбюро. Тепер дивіться розклад. У новому політбюро Бухарін, Зінов'єв, Риков, Томський, Троцький, а тепер уважно. У політбюро з'являється Ворошилов. Ворошилов стає на посаду головою армії замість Фрунзе. Ставши членом політбюро, молодець. Плюс Молотов став членом політбюро. От для чого кандидат потрібний. Сталін його підкинув, тепер він мав право голосувати. От так, молодець. І відповідно Калінін також став членом політбюро. Ось що означає попрацював за рік. У нього тепер справді з'явилася влада, при голосуванні з'явилася своя сила. Ось так владу і захоплюють. Вчіться, студенти. Ну, а далі, якщо хтось знає, 27 рік, десятиріччя жовтня та перемоги Сталіна. Що фактично відбулося? Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.